Volvo V сімдесят з Німеччини на механіці, два літра дизель, п'ятициліндровий двигун D три. Продана, сто двадцять кіловат, сто шістдесят три кінських сили. Хороша ціна, класний екземпляр там з шкірою і так далі. Ну, у нас ще дуже-дуже-дуже багато автомобілів. Компанія Green Way Auto, Київ, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять, ря-, рядом МРЕО. Сьогодні допомагаємо одному реєструвати цей автомобіль. Є що вибрати. Ще у нас є в наявності, якщо когось цікавить, V сімдесят дві штуки. Одна ось там стоїть, і друга ще далі, на автоматах. Тому, друзі, гляньте, який вибір Volvo. Ну і не тільки. Є що вибрати, цікаві автомобілі, приїжджайте на тест-драйв. До зустрічі!